Петро і Марійка. Петро першокласник, сестричка Марійка наступного року піде до школи. У Петра велика біда. Лінощі. Щоб навчитися добре читати, треба взяти книжку, розгорнути її і читати вголос. Читати півгодини, читати щодня. А Петрові не хочеться брати книжку до рук. Не хочеться читати. Гуляти ж веселіше. Прийде Петро зі школи, покладе книжки, пообідає і на двір. Восени в м'яча, взимку на ковзанах, а книжки лежать. Минуло півроку. Всі діти вже добре читають, а Петро ледве слово докупи складає. Приходить якось учителька до Петрикової матері й каже: як Петро не читатиме щодня, залишиться на другий рік у першому класі. Сидить Петро біля столу. Соромно йому. А Марійка тут своє. От добре, залишайте Петра на другий рік. Я з ним разом до школи ходитиму. Почервонів Петро, аж сльози в очах затремтіли. Марійка далі веде. Я вже добре вмію читати. Взяла Марійка зі столу книжку і аж дзвенить. Ти читаєш, як найкращі мої учні, хвалить учителька. Пішла вчителька додому, а Петро сидить біля столу і думає. Не хочу бути слабшим за Марійку, заставлю себе. Розгорнув книжку. На дворі сніг блищить, сонце сяє, ковзани на лід просяться, горобці цвірінькають. Так хочеться гуляти. Але як подумає Петро, що в одному класі з Марійкою доведеться вчитися, страшно йому стає. І читає, читає. Тепер приходить Петро зі школи, пообідає і гляди за шапку. А Марійка й питає: то як, будемо в одному класі? Петро тут кидає шапку і сідає за книжку. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!